Дорогі земляки, коротко про підсумки сьогоднішнього дня та ночі. До третьої години ночі на місці вчорашнього удару російських окупантів по житловому будинку працювали рятувальники. Загалом були задіяні шістдесят чотири фахівці, рятувальники, гірничо-рятувальний наш загін, кінологи, патрульні поліцейські. Плюс працівники комунальних служб більше ста фахівців. Вдалося врятувати з-під завалів шестеро людей, трьох дорослих і трьох дітей. На жаль, опівночі під завалами зруйнованого будинку рятувальники знайшли ще одну жертву – загиблу півторарічну дитину. Таким чином, кількість жертв вчорашнього ракетного удару окупантів по Кривому Рогу складає чотири загиблих, троє з яких загинули на місці, а один учора помер у лікарні, та тринадцять поранених. У місцевих ЗМІ є інформація про ще одного померлого сьогодні в лікарні, але це не відповідає дійсності, можливо, вони мали на увазі вчорашні дані. Вічна пам'ять загиблим, вічні прокляття окупантам. За кожен злочин на них чекає розплата. Також цілодобово працюють комунальні служби нашого міста та енергетики. Вони працюють і зараз. Вчора нам удалося утримати систему водопостачання та газопостачання на генераторах. Також на генераторах відпрацювали й малі котельні. Це дозволило уникнути розбалансування водо- та теплосистем в умовах повної відсутності електропостачання. Фактично, фактично це був блекаут. Інакше знадобилось значно більше часу на їх відновлення. Вже вчора ввечері почали підключати та запускати великі котельні та насосні станції. І вже вранці у місті сто відсотків була подача води, де від енергетики, де на генераторах. дев'яносто відсотків котелень міста на ранок також працювало. Зараз станом на вечір водопостачання по місту є сто відсотків, теплопостачання запущені усі котельні. Пізніше, пізніше вже після обіду включились у роботу самими останніми котельні на північному ге зе ка і Даманському через складність перемикання їх енергопостачання. Газопостачання здійснюється всім споживачам стабільно. Слава Богу, всі ге ер ес відпрацювали як треба на генераторах дуже чітко. Зв'язок працює, світло технічно подано на все місто. Але енергетики застосовують екстрені відключення, тому частина мікрорайонів може бути без світла. Підкреслю, екстрені відключення зараз діють не лише у нас, а й у нашій та інших областях України. Вони проводяться енергетиками, щоб зберегти енергосистему країни, і на даному етапі їх уникнути неможливо. Руйнування в енергосистемі дуже серйозні, тому зберігаємо витримку. Ще раз хочу сказати, що всі розуміли, у мене немає рубільника.
Електросистема – це не комунальне підприємство. Цим керують Укренерго і ДТЕК. Тому зберігаємо вдома запаси води, тримайте зарядженими телефони, ліхтарики та пауербенки. Ще щодо наслідків вчорашнього удару. На даний момент встановлено, що зазнали пошкоджень сорок три житлові будинки, три школи, три дитсадки та один лікувальний заклад. Військова адміністрація міста задіяла тринадцять бригад, які працювали над ліквідацією наслідків. Вони закривали вікна плівкою та О С Б, так швидше, ніж склом, щоб квартири не охолодилися повністю. Склитимуть потім. Зараз закрито вже дев'яносто відсотків вікон. Якщо в цифрах, то закрито вже двісті сімдесят три віконних та дверних блоки у квартирах та двісті сімдесят два вікна у під'їздах. Проводили інші роботи, в тому числі на дахах. Також підвезли плівку, тарпаулін та О С Б для тих, хто міг закривати вікна собі самостійно. У трьох дитсадках та двох школах вікна вже закриті повністю. Робота продовжується. І увага! На базі сорок другої школи, вулиця Каштанова, тридцять вісім, відкрито пункт роботи з постраждалим населенням, до якого можуть звернутися потерпілі та написати заяву про видачу будматеріалів та отримання матеріальної допомоги. Час роботи з восьмої до вісімнадцятої. Пункт працюватиме без вихідних, тобто й завтра теж. Прийнято вже п'ятдесят одну заявку від власників постраждалих квартир. Комісія фіксує усі пошкодження у спеціальних актах. Після цього з міського бюджету буде виділено матеріальну допомогу. Для кожної квартири вона буде вираховуватись індивідуально, залежно від завданої шкоди. Ми допоможемо людям, у тому числі і грошима. Щодо інших подій. Ситуація на нашому напрямку залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу З С У, противник обороняється, але продовжує нищити з артилерії цивільну інфраструктуру населених пунктів вздовж правого берега Дніпра. Вогневого впливу зазнали тридцять два населених пункти. Також орки продовжують обстріли громад в Нікопольському районі. Здійснили обстріл Марганецької громади, там пошкоджено чотири садові будинки та ЛЕП, та Червоногригорівської громади без втрат. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Дорогі криворіжці, ще раз нагадую про найсуворіше дотримування правил повітряної тривоги. Прошу, у разі тривоги переходьте в укриття, бережіть себе та своїх близьких. Зберігаємо спокій, витримку, допомагаємо один одному, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!